Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 13 серпня, і в Євангелії ми чуємо фрагмент з 18 розділу Євангелія від Матея. Дуже важке слово, тому що воно запрошує до примирення з братами. І є певні процедури, як це робити. Послухаймо. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому, коли ти з ним сам на сам. Коли послухає тебе, і ти придбав свого брата. Коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли відмовиться їх слухати, скажи церкві, коли церкви відмовиться слухати, нехай буде тобі як язичник і митник». Ось таке слово. З тим пробаченням, з тим докорами братам ми маємо в церкві проблему. Тому що треба тут розуміти, що Ісус якби подає нам два варіанти. Два варіанти, як пробачати братам, а як пробачати язичникам, тим, хто не є братом. Матей слово «брат» вживає, звичайно, тому що він пише до євреїв, вживає в конкретному контексті, як євреї називали братами своїх родичів, друзів, таких близьких друзів. Так. І Матей, крім родичів, теж це слово «брат» стосує до спільноти віруючих. Кожен віруючий в спільноті, кожен християнин є твоїм братом. Да. І маємо тут якби в навчанні Ісуса два варіанти. По-різному пробачаємо нашим братам, зовсім по-іншому пробачаємо нашим язичникам, тим, хто не є в спільноті. Пробачення нашим братам, бо, в принципі, Ісус про це сьогодні говорить, також вимагає якби пояснити братові його поведінку і так далі. Це корекціо фратерна називається. Докір братерський, так? Це такі ситуації, коли ми маємо на меті добро нашого брата. Бачимо, що він в небезпеці, він в гріхах живе, він занедбав своє служіння Богові і людям.
І тому треба до нього піти. Ми не можемо, коли брат грішить, ми не можемо мовчати. Ми маємо обов'язок піти і звернути йому увагу. Не <clears throat> засуджувати, але піти і просто докоряти братові. І завжди цей докір має бути попереджений молитвою. Йдемо перше самі, прямо в очі говоримо, пізніше можемо взяти спільноту, ну, брата якогось другого, може більше, а пізніше вже на кінець, останній етап — це вже донести церкві, тобто настоятелям церкви. І якщо вони послухають вже настоятелів, то хай буде язичник. Хай буде як язичник, як не наш брат. Тож тут треба бути заангажований. Метою є турбота про спасіння мого брата. Якщо я не зверну йому уваги на проблему, якої він не бачить, його душа в небезпеці, він живе, може, в гріху, в ненависті і так далі. Натомість пробачення язичникам, людям, які не мають нашої ієрархії цінностей і так далі, ну, полягає на тому, що я відмовляюсь від права помсти, відповіді і так далі. Не? Звичайно, що з такою людиною нюансів християнської віри не завжди, ну, нема сенсу пояснювати, тому що людина взагалі цього не сприймає. Вона нас не любить, вона живе по-другому. Тому ми за неї молимось і просто пробачаємо, живемо просто в контексті. Так, ну, терпеливо треба зносити це все. Да, треба, нічого не зробиш тут. Ні? І цей фрагмент Євангелія Матея, який ми чуємо сьогодні, це, можна сказати, це вже якби прояв такої, можна сказати, певного методу в церкві, як структура церкви діє. Що тут є старші спільноти, пресвітери, пресвітери, вони мають обов'язок теж тут і на якомусь етапі включитися в цей братерський докір. <clears throat> Тут теж треба помітити, коли брат згрішить проти тебе. В тих варіантах, в тих рукописах грецьких перших, цікаво, що там немає проти тебе. Коли брат згрішить.
Пізніше хтось дописав проти тебе. І так воно зараз офіційний переклад є проти тебе. Не? Але коли брат згрішить, і не мусить бути проти тебе. Взагалі, коли брат згрішить, то тому що він в небезпеці, його душа. Ти йди і докори своєму братові, спасай твого брата, щоб навернувся. І важливі ці правила. Перше, особисто йдеш, пізніше з братом зі спільноти, з кимось віруючим, хто є авторитетом для цього нашого брата, а пізніше вже йдеш до, ну, настоятелям церкви, розказуєш. Якщо він не послухає настоятелів церкви, то хай буде як язичник і митар. Тобто це є відлучення від спільноти. Те, що Східна грецька церква називає анафема. Відлучений від спільноти. І бачите, тут вже бачимо, як настоятелі церкви отримують цей привілей, який на початку мав сам Петро. Вся ієрархія церковна, вже на старші церкви отримують ці правила. Може церковна влада братам, які є в спільноті. В старовинній церкві слово брати стосувалося і чоловіків, і жінок. Так, не вживали слово брати і сестри, як зараз. Ну, звичайно, може і так казати, а коли говорили брати, то це стосувалося і чоловіків, і жінок в спільноті. Так що вони мають право, настоятелі церкви, єпископи, папа, звертатися до нас і нам пояснювати, може нам щось заборонити, може нам щось дозволити. Що стосується віри та моралі, вони можуть нам тут наносити певні корективи, пояснювати нам наше життя, і ми маємо в послусі прийняти це, маємо бути слухняними. Да, і сьогодні <clears throat> ці правила, такі, бачите, дуже спонтанні ще. Сьогодні ми це називаємо вже канонічне право. Тобто певні норми поведінки в церкві. І варто їх знати, так, але може там нюансів не знаємо, певні процедури складні, натомість ці основні <clears throat> правила, які стосуються братерського докору, кожен з нас повинен знати і ними сьогодні жити. Дивись, бо може твій брат в гріхах, тому йди, Докори твоєму братові, так? Докори йому, покажи йому цю небезпеку, в якій він знаходиться, з великою любов'ю, допоможи йому вийти з цієї небезпеки, з цієї пастки, щоб він жив, щоб він був спасенний. Бо тільки така мета братерського докору. Хай Бог вас благословляє, і Дух Святий хай дає вам <clears throat> мудрість, силу, як жити Словом Божим. Амінь.